На яку глибину сіяти сою в Україні? Це питання, яке впливає на проростання, розвиток і майбутній урожай. Правильна глибина посіву – це не просто стандарт, це рішення, яке має враховувати тип ґрунту, вологість і клімат. Почнімо з основного. Сучасні сорти сої, такі як Аполло, Кентуккі, Канзас або Венус, мають високу енергію проростання, але глибина висіву залишається ключовою. Чорноземи. Оптимальна глибина від трьох до чотирьох сантиметрів. Чорнозем добре тримає вологу і створює ідеальні умови для проростання. Супіщані та піщані ґрунти. Рекомендується глибина від трьох до шести сантиметрів. Такі ґрунти легкі, але швидко пересихають. Посів глибше дозволяє зберегти вологу для насіння. Глинисті ґрунти. Рекомендовано сіяти на глибину три або чотири сантиметри. Це дозволяє уникнути утворення кірки після дощу і забезпечити гарний контакт насіння з ґрунтом. Зони недостатнього зволоження. Глибина посіву від чотирьох до шести сантиметрів. Це дає змогу дістатись до вологіших шарів ґрунту. Кілька порад від агрономів. Перше. Враховуйте погодні умови. У суху погоду сійте глибше. У вологу – дрібніше. Друге. Проводьте передпосівну підготовку. Ґрунт має бути вирівняний і пухкий. Третє. Використовуйте посівні комплекси з регулюванням глибини. Це гарантує рівномірність. Перше четверте. Обробляйте насіння перед сівбою. Використовуйте фунгіциди – Ультрафіт, Авіцена або Тріолан, інсектициди – Канонір Ультра чи Вітакс та стимулятор росту – Гумат Лист. Також рекомендується інокулянт – Різоактив. Висновок. Правильна глибина посіву сої – це гарантія гарного старту. Дотримуйтесь норм і отримують стабільний урожай. Для детальної консультації і підбору насіння звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.